Шановні учасники зустрічі та представники бізнесу, вітаю на черговій зустрічі в рамках проекту «Діалог влади та бізнесу». Щотижня ця платформа слугує майданчиком для обговорення актуальних питань із представниками бізнес-спільноти Житомирщини як у форматі онлайн, так і під час особистих зустрічей. Хочу нагадати, що в рамках політики «Зроблено в Україні» функціонує цифрова аналітична платформа «Пульс». Це онлайн-сервіс, який надає можливість представникам бізнесу оцінювати якість державних послуг, повідомляти про проблеми, залишати відгуки. Дані з «Пульсу» використовуються для покращення державних послуг і розробки реформ на основі реальних запитів бізнесу. Метою нашої зустрічі є обговорення актуальних питань та доведення до аграрного бізнесу інформації, яка буде корисною у веденні виробництва. Сьогодні наша тема присвячена розвитку галузі тваринництва та дотримання законодавства під час обробітку пестицидами та агрохімікатами медоносних культур. Обговорення актуальних питань та доведення до аграрного бізнесу інформації, яка буде корисною у веденні виробництва. Наша область протягом багатьох років є лідером у галузі тваринництва та виробництва меду. Зокрема, по поголів'ю великої рогатої худоби та корів ми займаємо 5-6 позиції на рівні держави. По виробництву молока маємо шосте місце, а по виробництву меду за підсумками минулого року – третє місце. В умовах сучасних викликів воєнної агресії, економічної нестабільності та глобальної конкуренції перед нами постає завдання не просто зберегти виробничі потужності, а забезпечити стабільне нарощування обсягів виробництва якісної, безпечної та конкурентоспроможної продукції. Сьогодні наша країна готується до вступу в Європейський Союз. Програма вступу України до Європейського Союзу передбачає комплекс заходів для підготовки країни до членства та виконання ряду критеріїв, у тому дотриманні спеціальних гігієнічних правил задля операторів ринку молока та молочних продуктів, що еквівалентні вимогам Європейського Союзу. На виконання відповідних вимог Держпродспоживслужбою України запроваджено програму контролю сирого молока, яка являє собою систему простежуваності та обміну даними щодо результатів лабораторних досліджень молока з використанням інформаційно-комунікаційної системи «Молочний модуль».
Одним із ключових інструментів є запровадження та дотримання системи управління безпечністю харчових продуктів на основі принципів ХАССП на всіх етапах виробництва. Це дозволяє гарантувати незалежний контроль ризиків, підвищує довіру споживачів та сприяє виходу на міжнародні ринки. На сьогоднішній день в Житомирській області функціонує 10 підприємств-експортерів молочної продукції, 7 потужностей експортерів м'ясної сировини та готових м'ясних виробів, 2 підприємства-виробники яєць, 7 підприємств виробництва кондитерських виробів, 9 експортерів ягод та іншої рослинної продукції.
Не менш важливим залишається контроль за дотриманням вимог аграрного та ветеринарного законодавства. Головне управління Держпродспоживслужби Житомирської області здійснює планові та позапланові заходи державного нагляду, систематично надає консультативну роботу виробникам, роз'яснює законодавчі вимоги, сприяючи запобіганню порушень. Сьогодні є цілий спектр законів, які ми декларуємо, які ми озвучуємо і які ми в плідній співпраці з бізнесом роз'яснюємо, як сьогодні ці закони мають працювати на рівні області, на рівні підприємств, на рівні експортерів. Серед інструментів підтримки виробників державні програми підтримка тваринництва, доступ до ветеринарних послуг та моніторингові дослідження, що дозволяє оперативно реагувати на загрози, зменшувати ризики спалахів хвороб, а також підвищити якість сировини та продукції. На базі Держпродспоживслужби працює лабораторії, які на сьогоднішній день акредитовані, які сьогодні проводять на постійній основі 24/7 і в вихідні дні аналізи, що допомагає бізнесу сьогодні працювати, ефектно експортувати продукцію і надає якісні послуги. Отже, впевнений, що завдяки спільній роботі і належній взаємодії органів державного контролю та бізнесу, впровадженню сучасних стандартів та неухильному дотриманню вимог законодавства, м'ясомолочна галузь області має всі можливості для сталого розвитку, підвищення конкурентоспроможності та нарощування обсягів експорту безпечної продукції. Тому наголошую на абсолютній готовності до конструктивного діалогу задля подальшого розвитку галузі та надходження безпечної та якісної продукції на вітчизняні та міжнародні ринки.
Сьогодні поговоримо за первинну, підійдемо до первинного виробництва в частині молока і первинне виробництво в частині отримання м'яса. Тому якщо говорити, слайд, будь ласка, тому якщо говорити про молочний модуль, що таке молочний модуль? Це програмний додаток інформаційно-комунікаційної системи Держпродспоживслужби, що сприяє співпраці оператора ринку з лабораторіями, з уповноваженим органом Держпродспоживслужби. Згідно закону України 2042, оператор ринку зобов'язаний розробити та впровадити процедури періодичної перевірки сирого молока для визначення рівня загальної бакзабрудненості та відповідної кількості соматичних клітин. Якщо за результатами такої перевірки виявляється невідповідність, оператор ринку має негайно повідомити про це компетентний орган, тобто Держпродспоживслужбу.
Якщо протягом 3 місяців з дати такого повідомлення зазначена невідповідність не усунена, то не допускається відправлення молока на молокопереробне підприємство. Така заборона застосовується до моменту надання оператору ринку компетентним органом підтвердження щодо усунення невідповідності. Законодавство вимагає від виробника періодично досліджувати сире молоко в уповноваженій лабораторії, яка в свою чергу повідомляє його або компетентний орган, тобто Держпродспоживслужбу, про результати через програмний додаток «Модуль». А саме визначення рівня загальної бакзабрудненості, це 2 рази на місяць, і визначення кількості соматичних клітин 1 раз на місяць. Є допустимі рівні, і тому загальна бакзабрудненість встановлюється допустимим рівнем 100 тисяч колоній а кількість соматичних клітин згідно вимог на ЄС, бо ми знову вертаємося до питання, наступний слайд, до питання експорту, імпорту, буде 400 тисяч клітин. Згідно наказу Міністерства аграрної політики номер 118, який відповідає відповідність молока встановленим критеріям, говорить, що дотримання відповідності молока встановленим критеріям підлягає перевірці у репрезентативній кількості зразків молока чи молозива відповідно у місці первинного виробництва або зберігання молока. Це стосується ферми або молокоприймального пункту. Зразки сирого молока підлягають дослідженню в уповноваженій лабораторії. На території Житомирської області уповноважена лабораторія Житомирська регіональна державна лабораторія Держпродспоживслужби. При визначенні частоти відбору зразків і проведенні досліджень оператор ринку повинні враховувати вимоги країни призначення, якщо сире молоко вироблене не на його господарстві, то використовувати як сировина для виготовлення продукції, яка призначена для експорту. Така частина не може бути, частота не може бути нижчою, ніж запровадження наказом 118. Що це стосується? Це стосується тих, хто виробляє готову продукцію, відправляє її в країни ЄС, де написано, що в країни ЄС дозволяється використовувати продукцію, яка виготовлена з молока лише класу екстра. Нижче класу не дозволяється. Наступний слайд, будь ласка. Станом з 1 липня 2025 року в молочному модулі Житомирської області зареєстровано 32 оператори ринку, які мають статус активних, тобто працюють в цьому питанні.
Як же стати учасником програми контролю сирого молока, тобто програми «Молочний модуль»? По-перше, бути виробником цього молока. По-друге, мати особистий реєстраційний номер потужності відповідно до вимог статті 25 Закону України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів. Розробити та впровадити процедури періодичної перевірки сирого молока для визначення рівня загальної бакзапрудненості, соматичних клітин, дотримуватись вимог законодавства, в тому числі статті 40 Закону України про державний контроль за дотриманням законодавства про харчові продукти, корми, побічні продукти тваринного походження, здоров'я та благополуччя тварин, наказу Міністерства аграрної політики та продовольства номер 118 про затвердження вимог до безпечності та якості молока і молочних продуктів. Для реєстрації в даній програмі оператор ринку молочної продукції потрібно звернутися з письмовим зверненням до Головного управління Держпродспоживслужби Житомирської області, Вороного 55. Зазначити повну, знову ж таки, в довільній формі, але зазначити повну інформацію, назву юридичної особи, або це приватне підприємство, номер потужності в ЄДРДО, представника оператора ринку, прізвище, номер телефону, свою повну адресу, додаткову контактну інформацію щодо реєстрації в молочному модулі. І друге – це заключити договір або угоду з уповноваженою Держпродспоживслужбою лабораторією. Це Житомирська регіональна державна лабораторія Держпродспоживслужби. Наступний слайд. Відтак усі виробники молока зобов'язані підключитись до цієї системи. Виконання даних вимог розповсюджується на пункти закупівлі молока також. Повинні долучитися і всі долучитись до цієї програми. Загалом молочний модуль допомагає забезпечити контроль якості та безпечності молока, продуктів та сировини на всіх етапах виробництва та обігу, що відповідають вимогам чинного законодавства.
Останніми роками частішають випадки масового отруєння та загибелі бджіл від застосування пестицидів. Отруєння бджіл спостерігається у весняний і літній період при масових обробках сільськогосподарських посівів, зазвичай під час цвітіння медоносних культур. Основні причини отруєння – це несвоєчасне інформування бджолярів та населення про час, місце, назву препарату та характер хімічних обробків. Ви знаєте всі, що за троє діб должен агробізнес, який обробляє поля, должен повідомити місцеву громаду або старостат, або місцеве самоврядування про обробіток. Також цей трикутник должен бути завжди працювати, должен один одному інформувати, тому що як не буде цей трикутник працювати, бджоляри, агробізнес і громада, у нас нічого, ми можемо кожен день проводити ці наради, але у нас будуть скарги на отруєння бджіл.
Інше – це порушення правил застосування пестицидів, швидкість вітру повинна бути менше 5 метрів за секунду. Недотримання санітарних норм відстані від населених пунктів. Це повинно бути 300 метрів, а авіаобробіток 1 кілометр. Отруєння бджіл спостерігається тільки у нас весною і літом, тому що ви знаєте, що осінню і зимою бджоли відпочивають. Найбільш небезпечні для бджіл є інсектициди, тобто препарати, які застосовуються проти шкідників. В 95% випадках хімічний токсикоз викликає саме ці речовини. 4% гербіциди, лише 1% препарати інші хімікати. Обробка сільськогосподарських культур повинні здійснюватися тільки препаратами офіційно дозволеними. Перелік пестицидів та агрохімікатів дозволених в Україні та в доповнення до нього.